Шановна президія, колеги, сьогодні у нас є добра нагода побачити одне одного, звіритись напрямки нашої роботи. І приїзд Валерія Григоровича – це підтвердження уваги нашого керівництва важкій, складній, відповідальній, але дуже необхідній роботі, яку ви виконуєте. Харківщина, не дивлячись на географічний такий стан і природу, е, на жаль, не наділена такими масивами лісовими, але те, що робиться на сьогоднішній день вами, це повсякденна, важлива, кропітка, відповідальна і необхідна робота, і ми вдячні вам за це. Що стосується співпраці і участі органів місцевого самоврядування, то вона була, є і завжди буде. Ви знаєте, що е, обласна рада затвердила вже декілька програм до дві тисячі п'ятнадцятого року, і ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати всі започаткування, які ви, як фахівці, маєте нам надавати. Але автоматично за власної ініціативи обласна рада, ви ж розумієте, що цього робити не може. Мають бути відповідні розрахунки, мають бути відповідні розробки, обґрунтування. А для цього, слава Богу, і фах є, професійні є люди, і є наука, яка допомагає, допоможе нам це все зробити. Тобто, перше слово все одно має бути за вами. І, звичайно, було дещо прикро чути на адресу Харківської області про те, що сусіди наші передбачають певні кошти. Ми цього не зробили, але переконаний, що це зміна відбудеться обов'язково. Це не, не від нерозуміння важливості цього напрямку, а від тої ситуації, яка сьогодні складається. Але Віктор Олександрович сказав, що ті кошти, які вже накопичені за чотири роки, так само будуть найближчим часом задіяні і ви отримаєте реальний, реальну допомогу. От я перед собою бачу Бориса Савельовича, то він Провідник ваш, він, він завжди з депутатами професійно, активно, російською мовою, напористо відстоює ті пропозиції, які вами підготовлені. То я переконаний у тісній співпраці між депутатським корпусом і вами, як фахівцями, то е, ті проблеми, які існують у нас, і ті недоліки, про які говорив Валерій Григорович, е, ми обов'язково зрушимо з місця і ті плани, які перед нами стоять, обов'язково зробимо. Бо е, по силі духу ми не менш активніші, ніж наші батьки, які свого часу, в доповіді було сказано, до сорок дев'ятого року, який був скачок зроблено сто тисяч, здається, гектарів було.
сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят тисяч було задіяно. Звичайно, це складно, але переконаний, що своїх батьків ми теж не підведемо. Дякую за увагу.